Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеський філіал. Також у нас є в наявності культовий Renault Scenic. Дуже практичний міський автомобіль. Дуже ідеально підходить під велику родину. На оригінальних дисках компанії Renault шістнадцятого радіусу. Позаду є парктроніки для удобства паркування. Автомобіль зберігся у дуже гарному стані, без ніяких ні сколів, ні подряпин. Кузов має відмінний стан. Дуже вмісткий, практичний автомобіль, дуже ідеальний буде на кожен день. один і вісім об'єм двигуна, дизельний двигун, економічний, надійний. Перейдемо до салону, та тут ми побачимо, що нас зустрічає. Е, салон світлий текстиль з комбінацією кожи. Є електроручник, є кнопка старт-стоп, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, все це в наявності. Повний електросклопідйомник. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут ми побачимо також дуже вмісткий салон. Навіть є шторки на задній ряд. Дуже буде удобно для дітей. Ось такий чудовий, великий сімейний автомобіль у нас в наявності, який чекає вас у місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, Trade-In, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаємо вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!